Зазвичай в цей час блогери на своїх каналах викладають відосики з поздоровленнями з прийдешнім новим роком, але не у нас. У нас я хочу виразити подяку всім донаторам, які допомагають нам у зборах на філаменти та на додатковий принтер. Нагадати вам про те, що компанія Дощ Україна надала нам додатковий принтер, з яким ми можемо більшу кількість виробів виробляти за одиницю часу. Дуже вам за це всім дякую. Розміщую так само в описі всі необхідні реквізити по зборах на додатковий принтер і на філамент. Дуже прошу вас в честь, так би мовити, нового року допомогти нам і перерахувати на рахунок посильну для вас суму, так як в даний момент ми ось виробляємо такі хвостовички цікавенькі, запас філаменту ще трошки є, і його ніколи не буває достатньо, тому що, сподіваюся, в новому році ще якась компанія надасть нам додаткову техніку, без вашої допомоги нам не обійтися.